Вітаю на календарі 15 лютого четвер, і ви дивитеся Капрі Ньюз. З вами у студії працює Анастасія Бурковська. І сьогодні мої колеги працювали над такими сюжетами. Нічний обстріл Новогродівки, зруйнований дитячий садочок та пошкоджені багатоповерхівки.
Стекла летіли і все летіло. Дуже страшно було.
Під ударом другу добу поспіль у Селидовому окупанти зруйнували дві адмінбудівлі та 12 житлових будинків.
Жахливо, страшно. Бах, і все, окна сипляться.
Неспокійний ранок для всієї України. Ворог здійснив масовану атаку по декільком областям.
Російський агресор продовжує бити по наших мирних населених пунктах, по наших містах, селищах, селах.
Повертають світло під обстрілами. З початку повномасштабного вторгнення на Донеччині було поранено 8 енергетиків.
Тому що ми не розуміємо, куди вони і коли стріляють. В такій обстановці, коли вокруг тебе все гримить, але виїжджаємо, відпрацьовуємо.
У Новогродівській громаді виділили майже 3 мільйони гривень на дофінансування зарплат вчителів.
На 21% ми повинні були підняти заробітну плату. Держава збільшила цю субвенцію.
Самолікуванням займатися заборонено. За минулий рік у Донецькій області зареєстровано 12 випадків погіршення стану здоров'я на виробництві.
На підприємствах Донецької області, в установах та закладах було 24 випадки природньої смерті та 12 випадків погіршення стану здоров'я.
Сьогодні вночі Новогродівка знову опинилася під ударом окупантів. Руйнувань зазнали дитячий садок та багатоповерхівки. Деталі дізнавалася наша знімальна група. Раніше у цьому садочку лунав дитячий сміх та малеча безтурботно гралася у групах. Проте наразі від нього залишились суцільні руїни. Новогродівська громада майже щоночі зазнає ворожих ударів. Так сталося і вночі 15 лютого.
Новогродівська громада сьогодні зазнала обстрілу 2 часа вночі приблизно. Постраждало більше як 20 будинків багатоповерхових. Повністю розрушена одна адмінбудівля. Пошкодження зазнала жінка, від госпіталізації відказалась. Зараз силами Комунального підприємства ми проводимо усунення цих наслідків. Матеріали предоставлені благодійними організаціями. Також допомагає мобільна група Червоного Хреста. Хлопці теж закривають нам вікна, допомагають.
Після обстрілу на місці подій виникла пожежа.
Ворог вдарив по місту Новогродівка, внаслідок чого було частково зруйновано двоповерхову будівлю дитячого садочку. Виникла пожежа, яку ліквідували рятувальники на площі 2 квадратних метри.
Олена Михайлівна працювала у дитячому садочку з 81-го року. Усе своє життя віддала роботі з малечею.
Первый взрыв был не очень сильный, последних два было очень громких. Это было понятно, что это очень рядом. И, конечно же, сразу же было беспокойство о том, что как же там в детском саду. Сотрудники, которые живут рядышком, сразу позвонили и сказали: «Елена Михайловна, садик горит». Вчера был такой ясный солнечный день. Я обошла все группы, они были чистенькие, аккуратные. И радовалась, думаю, вот скорее бы был мир, только скажут, мы день, и мы готовы, и мы примем детей. А теперь, к сожалению, после таких трудов у нас такой красивый детский сад и снутри, и снаружи. Ну, а теперь, конечно, там очень большие разрушения.
Мешканці Новогродівки кажуть, уже немає сил жити під постійними обстрілами. Усі як один бажають перемоги, миру, спокійно лягати спати та не прокидатися від вибухів.
Шумно, стреляют, невозможно. Куда деваться?
Ну, как влупило, так успели только одеться и в бомбоубежище. Все стекла повылетали.
Кошмарно прошло время.
Да, 2 часа ночи был первый хлопок. Мы вроде как сдержались, думали, что где-то вдалеке. Второй хлопок пошел уже у нас, посыпались где-то на крыше, наверное, кирпичи мы почувствовали. Начали все выбегать. Третий хлопок был такой, что уже мы, ну, уже бежали. Бежали, да, босиком бежали.
Только начинается час, пол первого, то так.
Как только вечереет за окном, и сразу начинается.
Були прильоти, ніхто не спав, всі сиділи, ми вже знали нас все время. До 2, до 3 сидимо. Ховалися, до дверей бігали, сиділи. Стекла летіли і все летіло. Дуже страшно було. Не можу сказати, бо я починаю розстраюватися. У нас кожну ніч ми страдаємо тут страшне.
Два конкретных прилета у нас было, хорошие такие. Вот последствия. Мы живем вон через дорогу, мы тоже пострадавшие. Ну вот и все. Вот с 2 часов колотимся. У меня нету, понимаете, культурных, цензурных просто слов, чтобы сказать это все. Вот и все.
Я спал, да. Ну и Сначала где-то, видать, вдалеке был прилет один, а потом три подряд. Так окна по эта дверь вылетела входная. Какие наши действия? Не успел это тут следующий, еще громче. Дверь вырвала входную.
Ребенок испугался. Сначала было где-то два вдалеке прилета, после первого где-то посыпалось у нас единично стекло, мы успели ребенка схватить, выбежать. Как говорят, правило двух стен нас спасло. И после двух уже посыпалось. Ни балкона, ни в одной комнате, ни единого окна, ничего. Каждую ночь, да, это продолжается и продолжается. Ну ничего, мы эту неприятность переживем, жизнь продолжается, нас не победить.
Знімальна група телебачення Капрі з Новогродівки спеціально для Капрі Ньюс. Другу добу поспіль зазнає ворожих ударів і Селидове. На щастя, інформація про загиблих та постраждалих відсутня. Подробиці дивіться просто зараз. Другу добу поспіль ворог нещадно б'є по місту Селидове. Цього разу під прицілом окупантів опинилися дві адмінбудівлі та 12 багатоквартирних будинків.
Сьогодні вночі ворог вдарив по місту Селидово, внаслідок чого було частково зруйновано триповерхову будівлю культової споруди. На першому поверсі будівлі виникла пожежа. Рятувальники Селидівського гарнізону, які прибули на пожежу, ліквідували її на площі 80 квадратних метрів. Для ліквідації пожежі було залучено 7 чоловік особового складу та 2 одиниці техніки.
На щастя, інформація щодо жертв та постраждалих не надходила. Страшно, жахливо і гучно. Саме так описують сьогоднішню ніч мешканці міста. У будинках поблизу місця прильоту повилітали вікна.
Жахливо, страшно. Бах, і все, окна сипляться. Трохи далі, там он, люди дуже пострадали. Більше вікон і всього.
Одни стекла. Одни стекла, все. А так все целое.
Я был не здесь, так что в квартире никого не было, никто не пострадал. Но в основном окна пострадали, стекла.
Продовжується ліквідація наслідків обстрілу і на місці вчорашнього ракетного удару. Нагадаємо, тоді ворожа ракета зруйнувала цілий під'їзд п'ятиповерхового будинку.
Рятувальники проводять відновлювальні роботи у п'ятиповерховому житловому будинку та будівлі лікарні, які були зруйновані внаслідок ворожого обстрілу вночі 14 лютого.
Зараз мешканці намагаються врятувати хоча б якісь речі. Тамара Сергіївна каже, ніби знала, що вночі щось станеться, та заночувала у коридорі. Саме це жінку і врятувало.
Я дома была и никогда в жизни не думала, что я останусь. Я на пятом этаже вот там.
Лежала, я никогда не всегда ложилась на кровать, а то в коридоре вот там между туалетом и с той стороны, у меня три комнаты, ну, в коридоре лягла и спаслась. А ту комнату, где я спала, всю разнесло. А потом еще повезли в больницу меня. <laughs> Только положили, и там еще взрыв.
Скільки ще триватимуть відновлювальні роботи, наразі невідомо. Анастасія Бурковська, Чепіль Даниїл з міста Селидове спеціально для Капрі NEWS. Лікарі розповіли про стан жінки, яку поранило під час обстрілу Селидового 14 лютого. 50-річну жінку, яка була на чергуванні у міській лікарні, після вибуху у важкому стані доправили у Покровськ, а потім в обласну клінічну лікарню Мечникова. Дві доби реаніматологи намагаються вдихнути у неї життя. Алла у комі, у неї проникаюча черепно-мозкова травма, забій мозку, скальповані рани обличчя і голови, перелом більше 10 кісток лицьового черепу, множинні осколкові поранення верхніх кінцівок. Сьогодні зранку Алла прийшла до тями. Жінка перенесла страшенний ракетний удар, який руйнує все її подальше життя. Далі дізнаємося про оперативну ситуацію в області.
Окупаційні війська завдали 21 удар по цивільному населенню. Ворог бив ракетами ЗРК С-300, РСЗВ «Торнадо-С», «Смерч», артилерією. Атак зазнали 17 населених пунктів: міста Авдіївка, Курахове, Миколаївка, Новогродівка, Селидове, Часів Яр, селища Курахівка, Щербинівка, Ясногірка, села Багатир, Галицинівка, Вовченка, Керамік, Новобахмутівка, Орлівка, Предтечине, Соловйове. Пошкоджено 37 цивільних об'єктів, 24 житлових будинки, лікарня, магазин, аптека, автомобілі, гараж, критична інфраструктура. Селидове протягом доби зазнало двох ракетних атак. Перший удар Росія нанесла минулої ночі по лікарні, де загинули троє людей – дві жінки та дитина. Отримали поранення шестеро, серед них немовля. Цієї ночі ракета влучила в релігійний об'єкт, пошкоджено щонайменше 12 житлових будинків. Подвійний удар витримала і Новогродівка. Окупанти поранили трьох цивільних осіб, пошкодили 16 багатоквартирних будинків, універмаг, дитячий садок. Миколаївку загарбники накрили із РСЗВ «Торнадо-С», вбили трьох людей і одну людину поранили. Пошкоджено два багатоквартирних і вісім приватних будинків, складське приміщення. По селу Багатир ворог вдарив смерчами, дві людини загинули, двоє зазнали травм. Під вогонь потрапили магазин, аптека та сім приватних осель.
Є поранений внаслідок артилерійського обстрілу Курахівки. Авіаударом ворожі війська зруйнували магазин в Авдіївці. Про постраждалих наразі невідомо. По Ясногірці росіяни поцілили ракетою С-300, пошкодили три домівки. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.
Ввечері 14 лютого росіяни завдали удару по Краматорську. На щастя, влучання було на відкритій місцевості, проте неподалік житлової забудови. Обійшлося без постраждалих, десяток приватних домогосподарств зазнали пошкоджень. Зафіксовано руйнування парканів, вікон, покрівель житлових будинків. Неспокійний ранок для всієї України. Ворог здійснив масовану атаку по декільком областям. Про наслідки дивіться далі.
З самого ранку 15 лютого повітряні сили ЗСУ почали повідомляти про курсування ворожих ракет над Україною. Першими звуки вибухів почули мешканці Київщини. Уламки ракет впали в житловому секторі міста Буча. На щастя, обійшлося без постраждалих.
Російський агресор продовжує бити по наших мирних населених пунктах, по наших містах, селищах, селах. Не є виключенням і сьогоднішній ранок. Обстріляний житловий мікрорайон, зруйновано біля п'яти, пошкоджено біля п'яти житлових будинків. Оперативно працюють всі компетентні служби.
Над Дніпропетровською областю ППО збила дві ракети у Нікопольському та Новомосковському районах. Звуки вибухів чули і мешканці Дніпровського району. На щастя, усюди без жертв. Станом на 10 ранку відомо про 6 поранених у Запоріжжі. З них одна жінка у тяжкому стані.
Декілька ракет пошкодили будівлі. Одна ракета просто впала в зелену зону. Щонайменше чотирьох будинках повилітали від вибухової хвилі вікна. Також пошкоджено дах в одній із будівель.
У Львові внаслідок ворожого обстрілу пошкоджено близько 20 будинків. Станом на 12 годину відомо про трьох поранених.
Це, щоб ви розуміли, більше 400 вікон просто повилітало. Уражено дві школи і один садочок. Плюс зазнали ушкодження будівлі бізнес-центру.
Також уламки ворожих ракет впали на Прикарпатті. Внаслідок цього здійнялася пожежа. Інформація щодо жертв чи постраждалих станом на 12 годину не надходила.
А тепер поговоримо про ситуацію у Авдіївці. Третя окрема штурмова бригада повідомляє, що була терміново передислокована для посилення українських військ у районі Авдіївки. Ситуація у місті на момент заведення бригади надзвичайно критична. Об'єктивна ситуація в Авдіївці залишається загрозливою і нестабільною. Ворог продовжує активну ротацію своїх військ і перекидає до міста нові сили та засоби. Цю інформацію підтверджує і речник Сил оборони Таврійського напрямку Дмитро Лиховій.
Що стосується безпосередньо Авдіївки, де лінія фронту є дуже динамічною і відбувається маневр нашими підрозділами для подекуди відходу на більш вигідні позиції, подекуди відбивання позицій, то ключове повідомлення щодо цього: постачання й евакуація в Авдіївку ускладнена, але задіяно запасну логістичну артерію, яка була підготовлена завчасно. Кожен підрозділ знає свій маневр, в кожного є своя задача, видно загальну картину подій, яка складається, передбачені запасні варіанти розвитку подій.
Повертають світло під обстрілами. З початку повномасштабного вторгнення на Донеччині було поранено 8 енергетиків.
Кожного дня і ночі ворог нещадно гатить по містам і селам Донеччини. Внаслідок обстрілів, пошкоджень та руйнувань зазнають не тільки будинки мирних мешканців, а й інфраструктура та електромережі. Аби повернути світло у домівки мешканців, енергетикам доводиться працювати у посиленому режимі.
З початку року дуже багато прильотів по інфраструктурі по нашій, та по всім містам, які розташовані близько Покровська. Працюємо кожен день, працюють в нас по Донецькому регіону десь близько 60 бригад кожного дня. Ну і з них десь 10 – це бригади, які відновлюють після обстрілів Російської Федерації. З початку року ми вже відновили електропостачання, ну, десь близько 214 тисяч наших клієнтів. А взагалі з початку бойових дій 2022 року вже близько 7 мільйонів.
Віталій Асіненко каже, ймовірність прильотів по бригадам, які відновлюють електромережі, дуже висока.
Тому що ми не розуміємо, куди вони і коли стріляють. В такій обстановці, коли вокруг тебе все гримить, але виїжджаємо, відпрацьовуємо, повертаємо світло.
Попри те, що всі енергетики знають, як діяти під час обстрілів, стаються випадки, коли вони під час роботи отримують поранення.
Є інструкції, є в нас бронежилети, є каски. Кожен пройшов обучення по медицині військовій, є в нас аптечки, ну, вони наближені до військових. Кожен може оказати першу допомогу, але, на жаль, є такі у нас моменти, коли попадали бригади під обстріл. Взагалі, з 24 лютого 2022 року в нас є 8 наших колег, які отримали поранення.
Віталій Асіненко зазначив, що наразі нестачі фахівців немає. Працівники ДТЕК намагаються якомога швидше усунути наслідки ворожих обстрілів та повернути в домівки мешканців Донеччини світло та тепло.
Рівно рік тому, 15 лютого, ворог серед самого дня спрямував ракету на житловий п'ятиповерховий будинок на мікрорайоні Сонячний. Вмить десятки сімей залишилися без осель. Через російський удар загинуло троє людей, ще 11 отримали поранення. На сьогодні будинок непридатний для проживання. У Новогродівській громаді виділили майже 3 мільйона гривень на дофінансування зарплат вчителів. Подробиці дивіться далі.
Станом на початок року у Новогродівській громаді залишалося близько 1500 дітей. У зв'язку з тим, що останнім часом кількість обстрілів по громаді значно зросла, частина з них разом з батьками поїхала до більш безпечних регіонів України. Проте навчальні заклади продовжують працювати, хоч і у дистанційному форматі. Аби виплачувати вчителям заробітну плату на відповідному рівні, декілька років поспіль з бюджету Новогродівської громади виділяли кошти на дофінансування.
Держава профінансувала відповідно до того, скільки в нас є дітей зараз. І от ми розуміємо, що багато дітей виїхало за межі Донецької області, і якщо вони там навчаються онлайн у нас, ми отримуємо на них субвенцію. Якщо вони перейшли вже до інших навчальних закладів і в інших областях ходять, відвідують школу офлайн, то відповідно цю субвенцію отримує той заклад, де знаходиться.
Як зазначив Олександр Шевченко, у навчальних закладах у минулому році проводилася оптимізація, але кількість учнів постійно зменшується.
На 21% ми повинні були підняти заробітну плату. Тобто держава збільшила цю субвенцію. Але ще раз кажу, тобто якщо наповнюваність наших класів відповідала нормативу, цієї субвенції б вистачало. А в зв'язку з тим, що от у нас є навчальні заклади, де три дитини в класі.
Аби не порушувати навчальний процес посеред року і не об'єднувати класи, і виникла необхідність додаткового фінансування з бюджету.
Ми дофінансовували в минулому році, це було близько 1 900 000, ну майже 2 мільйона гривень додатково виділили нашим вчителям. І в цьому році ми додатково передбачили трошки більше 3 мільйонів для того, щоб виконати підвищення, ну, відповідало це підвищення заробітної плати для працівників освіти.
Олександр Шевченко зазначив, влітку буде проведено чергову оптимізацію класів та навчальних закладів, аби освітньої субвенції від держави вистачало на зарплату вчителям. Нагадаємо, у той же час у Покровській громаді при майже мільярдному бюджеті керманичі знизили вчителям надбавку за престижність праці з 10 до 5%, а розмір преміювання до Дня вчителя зменшили з 50 до 10%, аргументуючи це тим, що у бюджеті недостатньо коштів. Тож як виходить, що у Новогродівської громади з бюджетом у 196 мільйонів гривень дофінансувати зарплатні виходить, а у Покровської майже з мільярдним – ні? Окрім цього, діти Новогродівської громади протягом минулого року мали змогу відпочити у більш безпечних регіонах України.
Це було і співфінансування по обласній програмі, також були окремі програми нашої громади, коли було співфінансування з різноманітними благодійними організаціями, то досить велика кількість наших діточок змогла протягом і 22-го, і 23-го року, і заплановані кошти закладені в 24-му році, також, щоб вони змогли виїхати з цього регіону, тому що ситуація досить складна і дітям просто необхідно для того, щоб вони змогли виїхати, перепочити.
У той же час Олександр Шевченко наголосив, що наразі дітям небезпечно залишатися у Новогродівській громаді, адже ворог кожного дня нещадно обстрілює регіон. Тому для бажаючих виїхати курсує евакуаційний автобус, який безкоштовно доставить мешканців до залізничного вокзалу у Покровську. Альона Соболенко, Чепіль Даниїл з Новогродівки спеціально для Капрі Ньюз.
15 лютого – день виведення військ з території Афганістану, день закінчення дев'ятирічної війни, яка принесла біль та сльози у тисячі родин. Понад 160 тисяч українців були відправлені політичним рішенням для виконання інтернаціонального обов'язку. Більш ніж 3 тисячі загинули, 296 з них з Донецької області. Сьогодні чимало ветеранів тієї війни стоять на захисті України і з честю дають відсіч російській агресії. Самолікуванням займатися заборонено. За минулий рік у Донецькій області зареєстровано 12 випадків погіршення стану здоров'я на виробництві.
Вже майже 2 роки українці живуть у стані стресу, адже повномасштабна війна та постійні обстріли негативно впливають на їхнє здоров'я. Фахівці кажуть, останнім часом побільшало випадків самолікування серцево-судинних захворювань серед людей. Такі дії можуть призвести не тільки до погіршення самопочуття, а й навіть до смерті.
Збільшилась кількість хворих, потрапляючих у відділення і звертаючих на первинну ланку з інфарктами та інсультами. Що саме вражає, що ці люди потрапляють на останніх Періодах захворювання, що не на початку, коли можна було щось вдіяти і вчасно почати лікуватися, або запрограмувати, щоб цієї хвороби не було.
Лікарі зазначають, вікова категорія тих, у кого відбувається інсульт чи інфаркт, значно помолодшала.
Ми бачимо ознаки цієї хвороби вже і біля 30 років, і навіть і в 25, і 24 роки. Все стосується того, що люди зухвало становляться до свого здоров'я. Вони не ведуть здоровий образ життя, вони не займаються спортом, вони нераціонально харчуються і не достатньо засинають. Вони перегружені або емоційно в гострому стресі, або фізичним навантаженням.
Нерідко погіршення стану здоров'я у людей відбувається під час роботи. За минулий рік у Донецькій області було зареєстровано 12 таких випадків.
На підприємствах Донецької області, в установах та закладах було 24 випадки природньої смерті та 12 випадків погіршення стану здоров'я.
При настанні нещасного випадку на виробництві, у тому числі у випадках погіршення стану здоров'я працівника, значну роль відіграє своєчасність, правильність та якість проведення домедичних заходів допомоги, направлених на порятунок життя потерпілого, попередження можливих ускладнень стану здоров'я.
Самолікування – одна з найголовніших причин, через які відбувається погіршення стану здоров'я, кажуть і лікарі, і представники пенсійного фонду.
Перш чим призначати собі якісь придбати ліки заспокійливі, пройти попередньо консультацію з лікарем, який і визначить, який саме тип медичних препаратів приймати і якій дозі, щоб не привести до сумних випадків.
Треба раз на рік звертатися до лікаря. На фоні здорового життя, на фоні без скарг людині треба звернутися, обстежитись планово. Це аналіз крові, це флюорографія, це консультація іноді вузьких спеціалістів. Але коли людина здорова, треба обстежуватись, а не тоді, коли щось її турбує.
Загалом за минулий рік у Донецькій області сталося 254 нещасних випадки на виробництві.
У тому числі зі смертельним наслідком 39, випадків природної смерті 24 та 30 групових нещасних випадків, в яких постраждали 112 осіб, у тому числі 37 зі смертельним наслідком.
Фахівці пенсійного фонду кажуть, важливо, щоб працівники підприємств вміли надавати правильну першу домедичну допомогу, адже це може врятувати людині життя. Тому роботодавці мають організувати для своїх робітників навчання з домедичної допомоги та постійно проводити інструктажі.
На завершення приємна новина. Кохання не знає меж. Пару парамедиків із 49-го окремого стрілецького батальйону «Карпатська Січ» об'єднала війна. Олександр і Євгенія познайомились на фронті. Пропозицію Олександр своїй обраниці зробив із кільцем від гранати замість обручки. Євгенія зазначила, це була найромантичніша подія у її житті. Тепер дізнаємося прогноз погоди на завтра, 16 лютого. Хмарна погода протримається у Покровську увесь день, без опадів. Температура коливатиметься від мінус 4 до плюс 3 градусів по Цельсію. На цьому наш інформаційний випуск підходить до завершення. Бережіть себе та на все добре.